Ти дарма ходив до школи, якщо не відповіси на ці питання. Скільки материків на землі? На землі 6 материків. Якої країни це прапор? Звичайно ж, це Таїланд. А яка столиця цієї країни? Столиця Таїланду – це Бангкок. Який найсухіший континент? Антарктида – найсухіший континент на землі. Яка тварина має три серця і синю кров? Восьминіг єдиний має три серця і синю кров. Який орган в тілі людини не відчуває болі? Тільки мозок людини не має нервових закінчень. Що вимірюється в дециметрах? В дециметрах вимірюють відстань. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.